Всім привіт! Мене звати Наталя і я вітаю вас на моєму каналі. Маю для вас цікаву та корисну інформацію, тож не переключайтесь. Моравецький грубо поставив на місце Шольца, який заїкнувся про міграційний скандал у Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький різко відповів канцлеру Олафу Шольцу на прохання розібратися з потоком нелегальних мігрантів, які отримують шенгенські візи у Варшаві за хабарі. За його словами, Шольц погано розуміється на ситуації з мігрантами і несвідомо підіграє опозиції в Польщі. Моравецький запевнив, що корупційний скандал із візами штучно роздутий і обговорювати тут нічого. Нагадаю, що німецький канцлер Олаф Шольц впровадив посилення контролю на кордонах Євросоюзу через корупційний скандал у Польщі. Там міграційні служби підпільно видавали шенгенські візи заявникам із Африки та Азії в обмін на грошові виплати. До незаконної схеми виявилася залучена і правляча партія «Право і справедливість», яка офіційно виступає проти прийому біженців. У Німеччині закликали Варшаву провести розслідування щодо фактів корупції. Глава Ем Зе Ес Польщі Збігнєв вважає, що Олаф Шольц втручається у внутрішні справи його країни. За його словами, заява Шольца про посилення заходів на кордонах Євросоюзу порушує принципи суверенної рівності держав, що лежать в основі добросусідських відносин та дружньої співпраці з Польщею. Також у понеділок прем'єр-міністр Матеуш Моравецький при зустрічі з жителями у Люблінському воєводстві під час виступу, ссилаючись на слова канцлера Німеччини, сказав, щоб той не втручався в справи Польщі. Моравецький наголосив, що уряд права і справедливості не дозволить регулювати польські справи поза межами країни. Поки існує уряд ПІС, ми вирішуватимемо польські справи, а поляки вирішуватимуть, що має відбуватись в них вдома. Польський уряд з початку вересня звинувачує опозицію в причетності до практики, коли мігранти отримували польські візи прискорено за гроші без відповідного контролю. Міністр закордонних справ Збігнєв вжив заходів у відповідь на цей скандал. Зокрема, провів перевірку та аудит у консульському департаменті Ем Зе Ес та консульських установах Республіки Польща. Крім того, Якубу Осайду, директора управління правового забезпечення та менеджменту Міністерства закордонних справ, було звільнено. І члени уряду, і політики ПІС відкидають усі звинувачення, стверджуючи, що метою є дискредитація їхньої партії перед парламентськими виборами, які відбудуться п'ятнадцятого жовтня. У польських ЗМІ шириться заява, що Україні за вступ до Є С запропонували розвалити уряд Польщі. Йдеться про коментарі брюссельського кореспондента Домініки Чосич, які вона в понеділок опублікувала в соцмережі. За її словами, у Брюсселі неофіційно говорять про обіцянку Берліна та Парижу українській владі швидкий вступ до Є С, якщо Київ допоможе повалити нинішній польський уряд, тому що без зміни договорів Євросоюз не може бути розширено. І саме Польща блокує ці зміни.
Представник Ем Зе Ес України Олег Ніколенко наголосив, що вказана інформація не відповідає дійсності і Київ категорично відкидає такі нісенітниці. Українська сторона жодних таких пропозицій не отримувала і намірів втручатись у внутрішні справи Польщі не мала і не має. А більше того, Україна високо цінує підтримку Польщі у відбитті російської агресії, підтримці нашого шляху до членства Є С та НАТО. Ніколенко наголосив, що ми переконані у безуспішності зусиль вбити клин у високий рівень поваги та співпраці наших народів. Та закликаємо наших польських друзів не піддаватися на спроби провокацій і працювати разом для ефективної протидії спільним викликам. Українці в Польщі встановили новий рекорд. У зв'язку з війною українці масово виїхали до Польщі. За даними ГУС, ви тільки уважно вслухайтеся, друзі, витрати українців у Польщі у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року склали один мільярд сімсот шістдесят мільйонів злотих. Це майже на триста мільйонів більше, ніж рік тому, і на один мільярд злотих більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Останній звіт ГУС показує, що у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року іноземці перетнули польський кордон сорок три мільйони разів. Трафік на польсько-українському кордоні все ще залишається досить високим. За оцінками, в Польщі проживає близько двох мільйонів українців, що впливає на в'їзди та виїзди з країни, а також безпосередньо на витрати. До пандемії України на касах польських магазинів і сервісних компаній залишали набагато менше коштів, ніж зараз. А загалом у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року всі іноземці витратили в Польщі майже дванадцять мільярдів злотих. Тож, думаю, полякам потрібно гарно подумати, перш ніж по всіх каналах в один голос кричати, щоб іноземці покинули їхню країну. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую, хто підписується на канал, коментує та ділиться відео з друзями. Саме ваша активність допомагає росту каналу. До зустрічі!